Молодь, не розуміючи, що таке САП, не розуміючи, що таке НАБУ, БЕП, там, ДБР і таке далі, вийшли на цей протест. Тому що вони відчули несправедливість і відчули те, що згортаються всі їхні перспективи в цій країні. Все. Тепер у нас є цар-князь, біля нього є боярин, один Татаров, другий Єрмак, і вони будуть робити все, що хочуть. І у нас, давайте згадаємо часи Януковича. Що таке часи Януковича? Часи Януковича – це тоді, коли найстрашнішим корупціонером був голова сільської ради. Більше корупціонерів у нас не було. Тільки голови сільських рад, ну, ще можуть бути їхні якісь там секретарки чи коханки, і, ну, максимум там куми. Все, крапка. На цьому вся боротьба з корупцією закінчила. Ще могли взяти директора школи, теж сільської бажано, щоб не тривожити столичних директорів шкіл. От там в нас вся корупція у нас була по селах на рівні сільрад. Оце була ситуація, я просто нагадую. І тому, чому створили антикорупційні органи, чому створили спеціалізовану антикорупційну прокуратуру? Для того, щоб нарешті ми побачили в переліку злодіїв <laughs> Чернишова, віце-прем'єрів, віце-прем'єрів з питань інтеграції в Європу, щоб, ну, нарешті ми якось розбавили цей перелік з голів сільських рад.
Так, хоча б бити по великим калібром вже.
Так, тобто це для цього хоча б, це для цього хоча б було зроблено.